Осуждаю.
А за що?
Пі***ки.
Що ти осудив?
О, <laughs>
Малолетні.
Оце, оце, оце осуждай.
тепер шар.
Малолетні пі***ки.
Осуждаю.
Оце осуждай.
Осуждаю.
Малолетні пі***ки осуждають.
Осуждаю, осуждаю.
Малолетні пі***ків ніхто не осуждає. Комусь авіка?
Засуджую.
Комусь авіка?
Да.
Ти саме головне зроби щось з цим авіком, а не спасибо їш мені, б***.
Я зараз тік-ток стрім буду запускати. Ти, головне, перестань говорити такі слова погані.
Пі*** гамасі.
Осуждаю.
Які пі***ки гамасі, які їб матерей.
Осуждаю, осуждаю.
<laughs> Прикольно. Осуждай дальше.
Смішно йому, блядь. Не смішно.
Якісь пі***ки гамасі в андері.
Осуждаю.
Та де за тебе ніхто не дивиться, що ти там осуждаєш так сильно.
Так воно так може прилетіти, ти не переживай.
Осуждаю е, пі***ків і гамасіків, які мать.
Осуждаю. Ну, блядь, ну, брат.
А що це? А що це Олександра так несе? Що сталося?
Я хуй, я, блядь, запив дуже багато.
Е, повний брат, що я тебе дуже сильно люблю, а якщо б тебе пі***ки гам було б ще прикольніше.
Осуждаю. Осуждаю.
Вони задовбали, де вони вмирають?
Що в Андері?
Чути, чути.
Так.
Е, я вибачаюсь, товариші, можна одне питання? Кенекі Антон, це ж Вєталь, аватарка.
Це я.
Це Жека, це Жека. А Віталя,
Окей.
Аватар
аватарка Віталя.
Жака красавчик, Жака е, хуйня повна.
І, і корони, корони, Сань. Хто він?
В смысле, хто так, не понял.
Ой, блядь.
Жака, Жака красавчик, ти, навірно. Він же ж не пі.
Осуждаю.
Брат, мене до тебе на стрімі пускати не можна.
У вас пачка? Ні, з- ні.
Пана. Єсть, єсть яма, виходять підараси.
Нічого, бан пройде.
Осуждаю.
Та ну це не надо осуждать. Е, а по чого підар...
Це по факту.
Гомосексуалісти. Гомосексуалісти виходять з ями.
Мы вместе, да?
Наверное, осужда- осуждаю.
Здав воно не кончене.
Осуждаю.
Ні, ні, гомосексуалістів ти осуждать не можеш, бо тому що це расизм.
Ну да. Це вже тобі мінус, да.
Не осуждаю.
Негри, негри, негри це підари, але ну ми толерантні.
Та ну стріляй, ну, блядь.
Ми толерантні, ми толерантні.
Осуждаю.
Пачка в нас, пачка в нас, підтягуйтесь. Це, кстати, твій авік з тим самим, блядь. Осуждаю твій рот, є**. Де ти є?
Осуждаю.
Не, кстати, це, це не надо осуждать, це...
Да, це. Та боже.
Де вони? Де ці пі...
На старті, на старті.
Лево.
Осуждаю.
Нема чого. О, один за боксами. Осуждаю підарів, які ховаються за боксами.
Осуждаю.
Хоч десь согласен.
Пошел на паласи. Хто там кричить комусь очко жарять, якісь підери їбуть когось.
Та боже, я не можу попасти.
Потому що ти гі... Тільки гі не попадають.
Не смішно. Осуждаю.
О, осуждаю, він не гі, він попав.
Я думав, ти зараз щось друге скажеш.
Ні, ні, ні. Тисяч. У нього дев'ять тисяч.
Сом?
А, Підар, підар, хорош підар.
Осуждаю!
Три рази я
Е, тут під осуждають.
Ой, осуждаю!
Осуждають підара, осуждають підара.
Осуждаю! Осуждаю! Бля, брат, остановись, я тебе умоляю.
Хорош підар, хорош.
Я вообще не понимаю, на что ты осуждаешь.
Добре. А на що ти в натурі це осуждаєш?
Нахуй мені реально зараз банки тепер. Та блядь, ну...
Та скажи, скажи все.
Єсть mid, mid один. Mid, пі...
Зараз мені табнутись. Осуждаю.
Брат.
Він вже не респі десь.
Без скінів е, калаш, значить під осуждаю. Бля, я його купив. Е, Ось до, на тобі авік, ради, ради осуждения, блядь.
Його вкрали, ну ладно, я буду
Ломас.
А в мене калаша хтось вкрав.
сказати.
Я забрав.
А, бля, він під флешку вийшов, я не побачив як. Е, это петушиный поступок, осуждаю.
О, блядь, я не знаю, нахуй, ну.
Е, Живи, живи просто. О, а, ні, ти, ти, ти не живеш, ти пі...
Так я урок. Осуждаю.
Його окружили.
Як в тому фільмі не кинулися.
Його прям як в порно-сценарії якомусь окружили. Хуй ви мене виженете, підаси.
<laughs>
Hello, my bro. You, you have a gomo uh, пі...
Соси мне хуй. Осуждаю.
I love you, пі...
Осуждаю.
Ладно, все, играем.
Ты можешь сказать вместо того слова долбоёб?
Долба...
Меньше мороки.
Я вас люблю, долбы.
О.
Долбы, долбы, люблю тебя. <laughs> Ладно, все, играем серьезно, блядь, ну на.
О, о. Це ззаді один тип на машині прям перед
Да. Да-да-да, ну він не встигне, він не встигне зробити bomb place, так що е, Victory підаси.
Не встигне. Осуждаю! Скажи долбоби!
Victory долбы.
О! Діло буде.
Долбы, я взяв раунд. Ладно.
Красава.
Охуенно, охуенно.
Це, це вопрос.
Хорош, долб, хорош, долб. Долб, хорош. I love you, долб. Долб, I love you.
Блядь.
<laughs> Це саме весела катка за стільки времени. Е, give me bomb, долб.
Долбоёбы, да, долбоёбы, give me bomb. Долбоёбы, спасибо.
А ти кидав кудись ссылку?
Не чую, ще раз.
Долбоёбы, долбоёбы, люблю вас.
Кіда ще раз.
Ти кидав кудись ссылку?
Ні, я не...
Ну, блядь, ну не кричи на мене, мені хочеться закритись і дрочить.
Я не кричу.
Ні, ну просто вони в... Я, я чекаю, я чекаю, подожди.
Ах, я шорт дивлюсь.
Ну, смок дали.
Бля, куда я флешку кину? Долбоёб, хуй.
І флеш не міг дали.
Я, блядь, кину.
Я ж все, ну долбоєб ти долбоєб.
Типа, люди гомосексу... гомосексуальної... Короче, пі...
Да, це що?
піда, піда, короче, ну.
Осуждаю. Це, це обзивательство, типа, орієнтації.
Короче, ну. Ага, понял, понял. Понял, брат, понял.
А от не можна казати слово на Д і...
Пять, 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 а нахуй. Пачка, пачка, я торчу просто от пачки. Долба... Долбы бомплейс.
Це бомба.
<laughs> Так я знаю. <laughs> Ну все, ми затащили. Один, бля.
А я опять промазав!
Ти ж голова.
Брат, це ти, це ти, це ти розлігся тут, а я твого авіка заберу. Підаси, ще один раунд.
Ні, я вбиваю. Осуждаю.
А, осуждаю, долбы, ще один раунд. Я хуеть, не осуждаю, блядь, я їм просто їб зніс.
Дід, візьми загугли.
Дебіл.
Пачку снімай.
Ох, ку... Диви, блядь, ну.
Вже все, вже, вже мишка ламає.
Це типу руки. Ну як нормально?
Це фейк був.
Пожалуйста, мама.
<laughs> Пожалуйста, мама.
Як же ж я тікав і так по-дебільному все.
Бля, я підніму твоє А В П зараз.
Давай, може, не надо.
Надо, надо, давай, Вась.
Я жалко, я всі знаю, знаю я твої ванвеї.
Це
Помниш, як ти казав, кинь мені?
Піздець, мені вже не надо нічого.
<laughs> Я заберу твого авіка.
А ці ці таймінги воняють.
Все як договарювались. Чекай, чекай, чекай.
А, пацани, так ми не серйозно.
Диви, блядь, не вбив.
Чого? А як ти не вбив?
А от мені теж цікаво.
Тайгер.
Три, три на віду стоїть. Жека, три.
Тихо, ти мені щас пригать. Пригай. Він. Ну, тупорили просто.
Два. Раз, два.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Ти троїх уїбив.
Бібі.
Ой.
Забирав і блядь, ці жуки повиходили, поставали там на ступеньках, блядь. А я тільки, я тільки кнопку стоїть, нажимає турель
Один.
Не мене боять.
оранжева, блядь. Ой, блядь, я не хотів, вибач.
Три дебіла. В одному вікні три ВП стоять. От в такій ситуації я кричав мама. От було похоже.
З усіх сторон просто йдуть.
Та ладно, ладно, спокійно, зараз камбекнем, зараз камбекнем. Курицу, на, сука, кіл есть, на.
Ти курей їбашить.
Не, я придумал. Крокодил. Там,
Я придумав крокодилдо.
<laughs> Вот это, это хорошо, вот это хорошо.
А Ростіку нравиться все, що зв'язано з ділом.
По-любому, нахуй.
Ну, с...
Да, да, дилдо, дилдо, там, там, дилдо, дивись назад, туда, да.
Та.
Да, а тут дивись. Я же говорю, блядь.
Єба.
Не надо слухати.
Це, це потому, що я мені.
А щас це піде, нахуй, що ти, блядь, ниєш?
А, зараз, може, ми розіграємося щас.
Ми щас роз... Я он кіл зробив, блядь, ти що, нахуй?
Вам так вашому оптимізму немає предела, блядь.
В апсах.
До нього кімперіть пора.
Блядь, сука, ну ёб ви застряг, нахуй.
Та не по лобовому можеш залазити.
Я думав, що я Бетмен, блядь. Я вот тут.
Я вже, я це представляю, зараз ти, блядь, підстанцію, як кот якийсь по лобовому царапкається на.
Я Бетмен. <laughs>
Бідний заблукав, та ми самі не знаємо.
А, там в апсах сидить.
Так, на Б, на А.
Піде.
Хорош.
Есть, нахуй.
Все, добре.
Я забираю твій калаш.
Я бачу.
І флешки ваші, блядь, забираю.
Stay with me.
Ну сука, ну як, ну як, ну скажи як, блядь.
Ще чуть-чуть, а.
Ну як нахуй?
Отак, дивись, отак от нахуй.
Диви, він не целився і вбив нас.
Я да, я, кстати, не целився, нахуй надо, блядь.
Ти це бачив? Ти це бачив?
Ні, я це не бачу. К сожалению.
Та ти ніхуя не бачиш, блядь, сука. Опіумне нахуй.
Є! Ех, Ростик, Ростик.
Каже, опіум на блядь. Я курицу на, сука, килл есть, на.
Ти курей їбашить.
Не, я придумал. Крокодил. Там,
Я придумав крокодилдо.
<laughs> Вот это, это хорошо, вот это хорошо.
А Ростіку нравиться все, що зв'язано з ділом.
По-любому, нахуй.
Ну с...
Да, да, дилдо, дилдо, там, там, дилдо, дивись назад, туда, да.
Та.
Да, а тут дивись. Я же говорю, блядь.
Єба.
Не надо слухати.
Це, це потому, що я мені.
А щас це піде, нахуй, що ти, блядь, ниєш?
А, зараз, може, ми розіграємося щас.
Ми щас роз... Я он кіл зробив, блядь, ти що, нахуй?
Вам так вашому оптимізму немає предела, блядь.
В апсах.
До нього кімперіть пора.
Блядь, сука, ну ёб ви застряг, нахуй.
Та не по лобовому можеш залазити.
Я думав, що я Бетмен, блядь. Я вот тут.
Я вже, я це представляю, зараз ти, блядь, підстанцію, як кот якийсь по лобовому царапкається на.
Я Бетмен. <laughs>
Бідний заблукав, та ми самі не знаємо.
А, там в апсах сидить.
Так, на Б, на А.
Піде.
Хорош.
Есть, нахуй.
Все, добре.
Я забираю твій калаш.
Я бачу.
І флешки ваші, блядь, забираю.
Stay with me.
Ну сука, ну як, ну як, ну скажи, як, блядь.
Ще чуть-чуть, а.
Ну як нахуй?
Отак, дивись, отак от нахуй.
Диви, він не целився і вбив на.
Я да, я, кстати, не целився, нахуй надо, блядь.